Це мрія ідеологів енергозбереження – безвідходне виробництво в дії. Виправний центр на Ігрені має в ньому три відділення. Два займаються виготовленням дерев'яних піддонів, а третє збирає стружку – найцінніший, як не дивно, продукт. Те, що колись вважалося відходами і викидалося, нині має звання енергозберігального палива. У самій колонії його використовують на ура. На попит ззовні сподіваються.
В принципе, спрос сейчас небольшой, потому что для такого топлива нужны специальные котлы, а котлы у нас не у каждого человека сейчас такие есть. То есть спрос есть, люди, которые уже перешли на эти котлы, очень, очень много пользуются этим, этими пеллетами, потому что тонна пеллета заменяет где-то примерно две-три тонны обыкновенного угля.
Пілет загалом дає в п'ять разів більше тепла, ніж вугілля, а коштує втричі дешевше. Інша виправна колонія номер вісімдесят дев'ять нещодавно налагодила у своїх стінах виробництво металопластикових вікон. Вони за середніми підрахунками виправдовують свою ціну через три роки після встановлення за рахунок економії на обігріві. До того ж вартість продукції, виробленої засудженими, кажуть, на порядок нижча. А за якість режимна установа відповідає, працівників вчили спеціалісти.
Ну, набрали из числа осужденных самых, э, скажем так, э, ну, сообразительных людей, потому что специалистов не было, ну, на данный момент. Ну, как бы обучили, то есть сейчас линия, ну, как бы готова, ну, работает, скажем. Сейчас линия готова за одну смену примерно, ну, выпускать около пятидесяти метров квадратных окон, ну, и дверей, со- ну, соответственно.
Продукцію виробляють три зміни, у кожній по п'ятеро осіб. Усі вони не просто коротають час у неволі, а отримують реальну професію. З нею можна на свободу із чистою совістю, і з робочим місцем.
Есть люди, которые, ну, вот в ближайшие сроки будут освобождаться, то, в принципе, их уже, ну, как бы коммерсанты, которые у нас заказывают, уже как бы хотят привлечь, к, ну, как бы на свои участки, ну, как бы уже на свободе, скажем так.
Першими перевірили якість вікон та дверей мешканці виправних колоній і співробітники закладів. На приватні та оптові замовлення зараз чекають. Що ж до пілетів, палива майбутнього, ним поки що обігріваються тільки декілька комунальних закладів через необхідність економити.
Государство не готово предоставить льготные тарифы для садиков, школ, больниц и, собственно говоря, предприятий, вернее, учреждений исполнения наказаний, детских домов и так далее. Вот поэтому пеллеты являются очень хорошим выходом из этого положения.
Губернаторська програма по енергозбереженню уже існує на папері, а працює тут, завдяки тим, хто у неволі. Олеся Гренко, Анастасія Гречникова, Андрій Лисенко. Новини дев'ятого каналу.